Весна свободи. Тирасполь, Дубосари, Григоріополь вшановують визволителів. Людина на орбіті. 60 років першому польоту в космос Юрія Гагаріна. Бендери. Тролейбусна мережа розширюється. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Весна свободи. У ці дні міста і райони Pridnestrovie відзначають 77-му річницю з дня звільнення від німецько-румунських загарбників. Сьогодні біля вічних вогнів і могил захисників вітчизни у Григоріополі, Дубосарах та Тирасполі вдячні придністровці вшановували своїх визволителів. Президент, покладаючи квіти на меморіалі слави, зауважив: історію слід пам'ятати і шанувати. 970 трагічних днів і ночей окупації, тисячі людських життів. Сьогодні свій день перемоги святкують тираспольчани, жителі Дубосарського, Григоріопольського районів. До столичного меморіалу слави сьогодні прийшли ветерани Великої Вітчизняної, керівництво республіки і міста. На мармурових плитах імена 1252 перепохованих воїнів Великої Вітчизняної. Від імені всіх придністровців пам'ять загиблих воїнів-визволителів вшанував президент Вадим Красносельський. Він поклав квіти до вічного вогню пам'ятників і могил героїв, які не повернулися з війни. Глава держави закликав священно зберігати пам'ять про події Великої Вітчизняної.
Особливо прикро і трагічно, що при живих ветеранах, свідках і учасниках подій часів Великої Вітчизняної війни не просто окремі люди і деякі організації, а цілі держави намагаються переписати історію, перекреслити і забути подвиг ветеранів, називаючи окупантами тих, хто звільняв, а тих, хто вбивав і руйнував, визволителями. Зберегти історію в її первозданному істинному вигляді, передати нащадкам правду про минуле – наш обов'язок перед кожним, хто лежить у землі, яку захищав до останнього подиху.
Говорячи про перспективи проведення військового параду 9 травня, глава держави зазначив, що підготовка до цього значимого заходу ведеться, але чи відбудеться масштабний парад або доведеться обмежитися менш масовими заходами, залежить від ситуації з поширенням коронавірусу. 12 квітня 44-го радянські війська звільнили й Дубосари. Бої за цей район почалися в перших числах квітня. Свої голови у них поклали 4,5 тисячі радянських воїнів. Сьогодні до братських могил внуки і правнуки героїв перемоги несли живі квіти.
Без парадів і маніфестацій зустрічали Дубосари 77-й визвольний рік. На меморіалі воїнської слави лише герої тієї війни та керівництво району. Володимир Зайчук більше 3 років прожив в окупованих Дубосарах. Двічі дивом уникав відправки в Німеччину. Потім 7 років служив в танкових військах.
Во время оккупации
Під час окупації спочатку були німці, румунів не було, потім німці не могли ніяк взяти Одесу, і тут частини, що тут були німецькі, перекинули туди, а румуни прийшли сюди. А тут залишився каральний загін СС. Румуни окупували і почали свої порядки, били постійно.
За время оккупации у нас
За час окупації у нас було вбито дуже багато людей. На меморіалі жертвам фашизму поховано від 18 до 21 тисячі жителів. Це були важкі часи. Покоління переможців, яке звільнило від фашизму весь світ, нашу країну, заслуговує на особливу повагу.
Володимир Костенко на фронті з 17 років. Учасник Корсунь-Шевченківської операції, звільняв Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, Перемишль.
Меня призвали.
Мене призвали в 44-му. Я в органах держбезпеки служив, боровся з бандерівськими організаціями Західної України. Я в таких боях був, де бандитів по 400-600 чоловік.
Бої за Дубосарський район тривали до травня 44-го. Особливо запеклі йшли на Кошницькому плацдармі. Тільки там полягло більше 2000 воїнів. Всього при звільненні Дубосарського району склали свої голови 4,5 тисячі солдатів Червоної армії. Сьогодні пам'ять кожного з них вшанували хвилиною мовчання.
77-му річницю визволення відзначає і Слободзея. 11 квітня Червона армія увійшла в східну частину міста. Наступного дня від румунських загарбників була звільнена вся Слободзея і низка сіл. Окупація району тривала 2 роки і 8 місяців. Свобода прийшла в квітні 1944-го в ході Одеської наступальної операції. Тоді у боях загинуло більше 6 тисяч радянських воїнів. Сьогодні всіх героїв вшанували на урочистому мітингу на меморіалі слави.
12 апреля.
12 квітня 1944 року лівобережжя Дністра було повністю звільнено від 970-денної окупації. Ця дата стала точкою відліку нового літочислення нашого краю. Чим далі в історію йде ця подія, тим глибше ми усвідомлюємо її значимість, тим більше наша вдячність людям, які відстояли свободу і незалежність нашої батьківщини, відродили з руїн села нашого району.
Сьогодні в Слободзеї проживають вісім учасників Великої вітчизняної війни, герої СРСР.
Добились, чтобы вы жили.
Ми домоглися, щоб ви жили щасливими, здоровими, щоб не було війни більше. Тому живіть довго і щасливо. Бачите, яка чума прийшла. Ми все пройшли і переживемо і це.
Нагадаємо, 13 серпня 1941 року румунські підрозділи окупували територію нинішнього Pridnestrovie.
Без перебільшення історична дата для всього людства. Рівно 60 років тому світ облетіла звістка. Людина звершила політ у космос. Ім'я Юрія Гагаріна вмить стало відомим на всіх континентах. Воно і сьогодні звучить наповну абсолютно всюди і всіма мовами. У Тирасполя до цієї людини-легенди своє особливе ставлення.
Одна дата, дві значущі події планетарного масштабу – День космонавтики і героїчна дата – День визволення від німецько-румунської окупації. Уся історія очима дітей.
Я удивлялась.
Я дивуюся, як діти, які представили свої картини, тонко відчувають і передають ці події. Напевно, на генетичному рівні це відбувається, як вони підбирали сюжети, як вони малювали. Вони не могли б так відобразити, якщо б вони не розуміли ті події 44-го року при звільненні міста Тирасполь.
Такие яркие праздничные дни.
Це такі яскраві святкові дні. 12 квітня – цей день визволення міста Тирасполя від німецько-фашистських загарбників і, звичайно, день космонавтики. Ми реалізували велику кількість заходів. Сьогодні відвідали бюст нашому першому космонавтові Юрію Олексійовичу Гагаріну і побували біля банера, який ми виготовили, щоб він не тільки прикрашав місто, а й нагадував усім про великого першого космонавта, вся масштабність якого у ємкому і такому короткому слові «поїхали».
Космічній тематиці діти з усього Pridnestrovie присвятили свої роботи. Наймолодшому художнику 6 років, найстаршому – 18.
Более 700 работ. Понад 700 робіт надіслали на журі. Зараз чекає складне завдання, але я думаю, це вже перемога кожної дитини.
Частина робіт потрапила в буклет, випущений до 60-ї річниці підкорення космосу. Перший примірник сьогодні вручили президенту Вадиму Красносельському.
Маленькое Pridnestrovie, но имеет касание и даже космонавтики.
У виставковому залі відбулося і спецпогашення марок до 60-річчя польоту в космос. Першу печатку на ювілейній марці з портретом Юрія Гагаріна надали честь поставити главі держави.
Зустрічі в адміністрації президента Російської Федерації, прийоми громадян у представництві Pridnestrov'я у Москві, інтерв'ю російським виданням. Минулого тижня президент Вадим Красносельський з візитом побував у російській столиці. Про результати робочої поїздки глави нашої держави наступний сюжет.
Росія допоможе Придністров'ю з вакциною від коронавірусу. Супутник Ві чекаємо вже у цьому місяці. Це одна з головних новин за підсумками візиту президента Вадима Красносельського у Москву. Глава держави провів зустрічі на різних майданчиках. В першу чергу переговори з Дмитром Козаком. Розмова відбулася в адміністрації президента Росії. І ось результат.
Вакцина поступит в Pridnestrovie двумя партиями.
Вакцина надійде в Pridnestrovie двома партіями. У квітні 42 тисячі доз, в травні 20 тисяч. Зараз вирішують технічні питання. У нас закладені кошти, і ми готові ще й купити дану вакцину. 150, 200, 300 тисяч доз вакцинувати всіх бажаючих. Я думаю, ми до вересня підійдемо з хорошим результатом.
У Придністров'ї розраховують на залучення туристів із Росії. Про туристичний потенціал нашої країни вийшла стаття у московському глянці. Ще говорив президент про потенціал співпраці Придністров'я та Росії. Є перспективи збільшити експорт нашої продукції. Це один зі стратегічних напрямків.
Конечно, для нас Россия очень интересна.
Звичайно, для нас Росія дуже цікава як ринок збуту. Сподіваюся, що 2021-2022 роки стануть роками розвитку саме в Російську Федерацію. У нас хороші екологічні продукти, продукція квінту, букету Молдавії, текстиль, металовироби, приладобудування – все це затребувано на ринку Росії.
Президент Красносельський відвідав і наше офіційне представництво у Росії. Це традиційний пункт у московському маршруті. Під час візиту глава держави за традицією провів прийом громадян. Співпрацю у сфері освіти Вадим Красносельський обговорив на зустрічі з депутатом Держдуми В'ячеславом Ніконовим. Йшлося про надання Придністровському держуніверситету статусу російсько-придністровського вузу. Одна з головних тем, яку також обговорювали в Москві – збереження миротворців на Дністрі.
А я рассматриваю.
Я розглядаю миротворців як можливість продовження переговорного процесу між берегами, його гарантії і захист мирних людей. Тому я пропоную всім тим, хто робить заяви про виведення миротворців з берегів Дністра, думати про інше, чи буде збережений мир, переговорний процес і чи будете ви керувати при інших умовах. От і все.
Ситуацією навколо Придністров'я цікавляться в Росії, а також тим, з якими викликами доводиться стикатися громадянам нашої республіки. Росія залишається гарантом миру і стабільності на Дністрі. Позиції Тирасполя і Москви тут збігаються.
Ковід-статистика далі. Рівень захворюваності на коронавірус в республіці трохи знизився, але це ще не тенденція. За останні 4 дні фіксувалося в середньому 260 випадків на добу, тижнем раніше – 317. Інфекційні лікарні завантажені на 85%. 3971 придністровець на сьогодні має позитивний тест. На карантині знаходяться два столичних дитячих садки, 63 групи в 32 дошкільних установах республіки, а також по одному навчальному класу в 6 школах. Надійним бар'єром на шляху боротьби із вірусом може стати вакцинація. 1157 людей себе вже убезпечили від корони, отримавши щеплення препаратами Pfizer та AstraZeneca. Очікуємо на 62 тисячі доз російського супутника ВІ. У Бендерах тролейбуси ходитимуть за новим маршрутом. Корективи в рух транспорту внесуть, як тільки шляхопровід по вулиці Котовського Паніна закриють на ремонт. Поки встановлюють додаткові опори і прокладають нову контактну мережу.
На в'їзді в Бендери з боку Тирасполя кілька днів працюють енергетики, прокладають резервну контактну мережу для тролейбусів. Вже встановили нові опори, монтують кронштейни, тягнуть дроти.
Наша задача установить.
Наше завдання – встановити контактну мережу так, щоб ми спокійно могли забезпечити просування 19-го маршруту по колу, коли будуть проводитися ремонтні роботи на шляхопроводі. Маршрут 19 зміниться на 1,5-2 кілометри. Він не буде ходити під мостом, а буде виходити відразу тут. Єдина складність – уповільнення потоку транспорту в бік Тирасполя.
Шляхопровід Паніна Котовського – в'їзд в Бендери. Він з'єднує різні частини міста. Поки весь вхідний потік транспорту йде під мостом. Коли почнеться реконструкція, проїзд заборонять. Одну смугу дороги біля посту миротворців відкриють для зустрічного руху. Невеликий проїзд розширили в декількох місцях. Тут транспорт виїжджатиме на вулицю Суворова. У Бендерському тролейбусному управлінні запевнили, через ремонт шляхопроводу тролейбуси не зупиняться, але зміни все ж будуть. Уже розробили резервні схеми руху і нові маршрути.
Маршрут у нас второй, третий, четвертый не изменит свои режим работы.
Маршрут номер 2, 3, 4 не зміниться режим роботи. Торкнуться зміни маршрутів 5 і 5А. Вони курсувати не будуть, але буде запущений маршрут 4Б, який зможе забрати пасажирів з Борисівки і далі буде слідкувати в центр.
Будет изменен маршрут, получается, коснется пятерки, 5А. Они курсировать не будут, но будет запущен у нас маршрут 4Б, который сможет забрать жителей, наших пассажиров, следовать также по маршруту 4.
Також буде запущено маршрут 4 і 1А, щоб забрати пасажирів з БАМу. Він буде курсувати по маршруту 4, біля автосервіса буде повертати, їхатиме як 1А маршрут.
Уже у автомотосервиса будет разворачиваться и ехать как 1А маршрут.
Також планується зробити розворотне коло біля фортеці, щоб тролейбуси змогли заїжджати в депо. Поки йдуть підготовчі роботи, шляхопровід відкритий для руху транспорту, але з забороною для вантажівок і обмеженням за швидкістю.
І повертаємось до теми Дня космонавтики. 12 квітня 1961 року, коли вся країна раділа та пишалася першим польотом людини на орбіту, Бендерський міськвиконком блискавично приймає рішення перейменувати вулицю Поштову на вулицю Юрія Гагаріна. Пізніше ще одну вулицю космонавтів присвятять цій події.
Космос. Він набагато ближчий до нас, ніж здається, кажуть бендерчани. Ресторани, торговий центр «Космос», одна з центральних вулиць носить ім'я Юрія Гагаріна. Фактично вона теж сьогодні ювілярша. Вид на широке майже злітне поле і Суворівську гору – це вулиця космонавтів, околиця мікрорайону Ленінський. Відкритий простір гармонізує і надихає на небесні мандри. Отже, й мешканці вулиці можуть вповні сказати – космос поряд.
Жизнь мне здесь очень нравится.
Життя тут мені дуже подобається.
Городская окраина, природа, свежий воздух.
Міська околиця, природа, свіже повітря.
Здесь я живу, здесь же я работаю в коммуналдорсервисе.
Тут я живу, тут же я й працюю в комуналдорсервісі.
То есть живу я здесь уже 5 лет практически.
Вже багатьох жителів знаю, відчуваю себе тут дуже комфортно.
На вулиці Космонавтів є і тематичний арт-об'єкт – сталева ракета на території 24-го дитячого садка. Колишні дітлахи району вже водять сюди онуків, але досі пам'ятають далекий 1961 рік, коли абсолютно всі говорили про політ Гагаріна.
У нас в школе было такое веселье, так и дети радовались всему.
У нас в школі була така радість, збудження. Діти раділи всьому. Стінгазети писали, малювали. Хоча ми нічого не знали про космос, лише чули по радіо про політ Гагаріна. Телевізору у нас тоді не було.
Про політ Гагаріна і через 60 років знає кожен школяр. І справа зовсім не в назвах вулиць, це наша велика історія і привід для гордості нації. З мрією про космос жило ціле покоління. Втім, і тепер дехто з землян з вулиці Космонавтів не проти політати.
Да, бы я слетала сейчас.
Так, я б полетіла б в космос із задоволенням, але не пощастило мені свого часу.
Мы знаем Гагарина.
Ми знаємо про Гагаріна і його подвиг. Ми б хотіли теж злітати в космос. Я б на Марс злітав би ще або на Юпітер.
Космос, він в душі є у кожного, незалежно від місця проживання. Адже не дарма кажуть, що кожна людина – це цілий всесвіт. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у середу. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.